Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. На танцювальне Євробачення від України поїде фіналіст талант-шоу. Замість Deep Purple в зал слави введуть Дону Саммер. Оприлюднена програма ювілейної гуморини в Одесі. Акунін більше не буде писати детективи. Група «Арія» проведе світову онлайн-трансляцію концерту. За рішенням професійного журі та представників Європейського мовного союзу у Гданську на конкурсі молодих танцюристів Євробачення 2013 разом з 9 танцюристами з Європи змагатиметься 20-річний Микита Василенко, фіналіст телепроекту «Танцюють всі» і учасник танцювального 3D-шоу «Барон Мюнхгаузен». Цього року представники 10 країн – Вірменії, Білорусі, Швеції, Німеччини, Словенії, Нідерландів, Норвегії, України, Польщі і Чехії – змагатимуться за перемогу на сцені Державної Балтійської опери в Гданську. Змагання пройдуть 14 червня. Нагадаємо, останній раз представник України брав участь у цьому конкурсі в 2003 році. Жерлін Дуді представляв нашу країну в Нідерландах. Продемонструвавши найкращий результат, він став переможцем конкурсу. Конкурс молодих танцюристів Євробачення 2013 проводиться під егідою Європейської мовної спілки. Він був заснований у 1985 році. Перші змагання проходили в Італії. З тих пір молоді танцюристи змагаються в майстерності кожні 2 роки. Легендарна група Deep Purple не потрапить в знаменитий зал слави рок-н-рол в поточному році. Колектив програв дискоспівачці Доні Саммер і поп-виконавцю Ренді Ньюману. Однак ця звістка не засмутила учасників Deep Purple, які відзначили, що зараз для них набагато важливіше реліз довгоочікуваного альбому і прийдешній гастрольний тур. Для нас важливі виступи. Зараз нас більше цікавить наше турне, і ми з нетерпінням чекаємо візиту до Сингапуру, зазначив клавішник Дон Ейрі. Музикант додав, що, дізнавшись про те, що їх гурт номінували до залу слави, музиканти були схвильовані. Але згодом Ян Пейс пророчо заявив своїм колегам, що очікувати включення в зал їм не варто. Це ніяк не відіб'ється на нашій кар'єрі, але це напружує шанувальників, якраз тих людей, хто мені не байдужий, зазначив Єн Гіллан. Нагадаємо, що в квітні побачить світ новий альбом Deep Purple «Now What», після чого група відправиться в масштабне гастрольне турне. В рамках туру колектив дасть 2 концерти в Росії. Виступи Deep Purple відбудуться 6 листопада в СК «Олімпійський» в Москві і 8 листопада в Санкт-Петербурзі в Льодовому палаці.
Оргкомітет «Гуморини 2013» оголосив офіційну програму святкування в Одесі Дня сміху. Само собою, 1 квітня міська влада рекомендує роботодавцям зробити вихідним днем, а відзначати 40-ву річницю «Гуморини» одесити почнуть з п'ятниці 29 березня. Як повідомляється на офіційному сайті Одеси, все почнеться з фотовиставки, ретроспективи святкування городянами Дня сміху, починаючи з 1973 року. У цей же день в рамках третього фестивалю клоунів і блазнів «Комедіада» в будинку клоунів відкриється посольство гумору, яке надасть гумористичний притулок усім охочим. Фестиваль відвідають близько 30 команд коміків, у тому числі з Великобританії, Німеччини та США. Новинкою ювілейної гуморини стане фестиваль живих скульптур. Він відкриється 31 березня на театральному майдані. Для Одеси це дебют, але для європейських столиць, таких як Мадрид або Париж, це гарна вулична традиція. Брати участь у цьому будуть і молоді актори, і більш професійні люди, розповіла начальник міського управління культури і туризму Тетяна Маркова. 30 березня в міському саду стартує виставка карикатур. Гумористичні творіння розмістять на вітринах одеських ресторанів. 31 березня центральною подією міського саду стане чемпіонат серед шаржистів. Його переможці, а їх буде двоє – шаржист і модель, визначаться шляхом глядацького голосування. В цей же день на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку з 17 до 22:00 відбудеться битва діджеїв. Головна подія відбудеться 1 квітня. В традиційній карнавальній ході візьмуть участь 40 колон, що пройдуть вулицями Одеси з 12:30 до 14:00. Як у кожної одеської гуморини, у нинішньої буде головна ідея. У цьому році вона звучить так: «Все придумано в Одесі». Відповідно до неї оформлять машини у святковій колоні і організують все дійство. Гуморина – щорічний одеський фестиваль сатири та гумору, що відзначається 1 квітня. Фестиваль заснувала в 1972 році одеська команда КВН. З 1973 року традиційною стала карнавальна хода – подорож вулицями міста клоунів, автомобілів і просто яскраво вбраних людей. З 1976 по 1986 роки фестиваль був заборонений радянською владою. Після скасування заборони Одесу стали відвідувати все більше першоквітневих туристів, тому 1 квітня вважається початком туристичного сезону. Борис Акунін вирішив написати багатотомну історію Російської держави. Про новий проект письменник, який зізнався, що завжди хотів бути новим Карамзіним, оголосив у своєму блозі в живому журналі. Одночасно Акунін заявив про те, що перестає писати детективи. Остання на сьогоднішній день книга про Ераста Фандоріна «Чорне місто», головного героя серії історичних детективів Акуніна, вийшла в 2012 році. Раніше письменник говорив, що в цій серії ще планується випустити збірку новел. З повідомлення Акуніна в ЖЖ випливає, що перший том історії вже написаний, і в ньому охоплюється період до монгольської навали.
Скільки часу може піти на весь проект, письменник оцінювати не став, проте відзначив, що він багаторічний. Акунінська історія, за задумом автора, повинна бути написана захоплююче. Призначається вона для людей, які цікавляться історією країни, але не для істориків. Разом з тим письменник пообіцяв, що в книгах не буде фактологічних вольностей, а історія буде перевірена фахівцями. Причина, з якої Акунін вирішив узятися за такий проект, полягає в бажанні автора знайти істину, тобто спробувати зрозуміти, що відбувалося насправді. Акунін користується першоджерелами різних авторів і зводить їх. За його словами, історія буде нейтральною та об'єктивною. Разом з тим, Акунін не збирається відмовлятися від художньої літератури. Паралельно з серйозним історичним томом він планує випускати один несерйозний, дія в якому буде розгортатися в описувану епоху. На даний момент ще невідомо, яке видавництво візьметься за випуск історичних книг. Контракт поки не укладений. За оцінками автора, перший книжковий тандем вийде не раніше кінця 2013 року. Група «Арія» приготувала справжній подарунок для своїх шанувальників по всьому світу. Легенди російської важкої сцени спільно з порталом «Дорогоцінні метали» оголосили про проведення онлайн-трансляції столичного концерту «Арії», який відбудеться 13 квітня в московському клубі «Арена Москов». В останній рік «Арія» виступала в Москві рік тому з презентацією альбому «Фенікс». Підсумком цього концерту став вихід DVD у жовтому колі арени, реліз якого відбувся восени 2012 року. Новий концерт «Арії» в Москві відбудеться в рамках туру «Все, що було», що стартував наприкінці минулого року. Вперше за тривалий час сет-лист туру був складений, виходячи з побажань шанувальників колективу. В кінці серпня 2012 року на сайті «Арії» стартувало голосування за улюблені пісні з репертуару колективу. Голосування тривало місяць і за його підсумками було складено сет-лист, до якого увійшли композиції, які раніше виконувалися рідко або не виконувалися взагалі. Група «Арія» обіцяє відвідувачам свого московського концерту масу сюрпризів. Один з них – пряма трансляція, яку будуть проводити друзі та партнери колективу, портал «Дорогоцінні метали». Трансляція буде доступна для шанувальників «Арії» по всьому світу, і фанати групи зможуть подивитися шоу групи, перебуваючи в будь-якій країні. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!